У Львові вбили Андрія Парубія, колишнього спікера Верховної Ради, політика, патріота, коменданта двох майданів. І те, що сталося, і де це сталося, і з ким це сталося, це лютий треш. І це теракт, який вимагає від України відповіді в бік замовника. А те, що замовник росіяни, в мене немає сумніву. Що б хто не говорив, я розумію, що відбувається. Зараз буде багато балачок, багато версій, але Андрій Парубій був в списку на знищення, які з'явилися на початку повномасштабного вторгнення. І я все більше переконуюся у тому, що росіяни працюють саме в напрямку сценарію з так званими сакральними жертвами та спробою запустити дестабілізацію через цей сценарій. Андрій Парубій був справжнім патріотом, не імітатором, не тим, хто грає в патріотизм, а патріотом України. Його вбив, не знаю, може російський найманець, може якийсь там представник Д Р Г російського, може ще хтось. Але ті сім пуль, які випущені були в Парубія, показують, що росіяни доволі вільно почувають себе в Україні, а ще показують те, що будь-хто, хто займає патріотичну проукраїнську позицію, сьогодні під загрозою вбивства. Це не вигадані вбивства Татаровим кадирівців в центрі Києва, це не якісь міфологічні замахи, які десятками на нашого президента, про які всі в офісі знають, але ніхто не бачив жодного. Це багато чого іншого. Це і легендаризація замахів на ще когось, але те, що спікер Верховної Ради з приставкою «екс» був в списках на знищення, знали всі. І керівництво держави, і керівництво наших спецслужб, але охорони в нього не було. Не було державної охорони. До речі, в нього і по життю її не було. Він завжди був дуже простим, а, людяним, і це підкупало. Про це я зараз розкажу, але спочатку хочу пояснити. Вбивство Парубія викликає на болотах захват. Вони демонізували його, вони зробили з нього фактично жупел. І сьогодні ми розуміємо, це може бути не останнім вбивством. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року я телефонував віце-спікеру Верховної Ради Олені Кондратюк і казав: Олена, дивись, тільки що зустрічався з людиною з ес бе у, якій я довіряю, вона демонструвала мені списки, в списках є ти, в списках є я, це списки на знищення росіянами. А вона сказала, що знає про це і бачила теж ці списки, і казала, що звернулася до тоді, щоб дали їй охорону, А їй тоді відмовили. І от це цікава історія, ес бе у тоді відмовила. Цікаво, чому зараз у нього не було. Цікаво, чого у окремих людей, які, до яких дуже м, велику симпатію має Офіс президента, є охорона, а у людей, які в списках, нема. І, до речі, це не єдина людина. Наприклад, у Валерія Залужного теж не було держохорони. Зеленський не підписував її і все, а тільки він має на це право. І це теж багато про що показує. Знаєте, я сподіваюся, що стрілка знайдуть. Знайдуть, він розкаже, хто, що, тим більше, що завдяки, як завжди, великій кількість камер і ще деяким моментам його зараз намагаються вичислити і затримати. Але питання, чи вийдуть на замовників, це дуже важливо. Чи буде він називати хто, де, як? І я впевнений, що якщо називе, ми дізнаємося, що ці замовники не з України. Але я знаю, що повинна бути відповідь рівнозначна, а може навіть значно сильніша відповідь тим, хто замовив вбивство Андрія. Андрій – це стара гвардія. Стара гвардія не тільки революції, він йшов на барикади, він був людиною, яка боролася за Україну. Він був справжнім патріотом. І, до речі, я жодного разу не чув, щоб хтось сказав про те, що він в схемах, що він про гроші, ще про щось. Він був людиною ідей. Ми познайомились з ним на Майдані, я був здивований, був, він був простим і людяним. Він відрізнявся від всіх інших політиків, і ми на цьому зійшлися. Потім Андрій зіграв велику роль в заспокоєнні ситуації, яка була тоді навколо <clears throat> готеля Дніпра, це дві тисячі чотирнадцятий рік, весна, після Майдану. І а, історію з бійцями правого сектору, яких намагали, яких намагалися роззброїти, а бійці вимагали, щоб їм дали право воювати на фронті з цією зброєю. І саме завдяки авторитету Парубія вдалося владнати цю ситуацію. Саме він тоді виступав гарантом, і я пам'ятаю всі ці перемовини, тому що приймав тоді участь в цьому. І добре розумію його роль і його зусилля, які тоді зіграли на користь всім, і Україні в першу чергу. До речі, тоді, коли він виходив разом з хлопцями з готелю Дніпро, ці фотки намагалися демонізувати ще більше його. Ну, росіяни вкидали це немалі гроші, а дурні, яким завжди можна повісити локшину на вуха, підставляли свої тупі голови під російську пропаганду. Це їх вибір. Парубій був правильним. Правильним. І Парубій був тим, хто ідею ставив понад усе. Він був Тим, хто не обмінював справжні цінності, моральні, етичні, націоналістичні, на ціну. До речі, в націоналістичних рухах це теж не часто зустрічається. Але він був справді таким. Він а, був з тих, який пам'ятав, як з'явилася незалежність України, як вона викарбовувалася, як захищалася і плекалася, а не тих, хто висміював його вади з мовою, які в нього були, і робив з нього посміховисько. Зараз вони самі у владі і самі стали посміховиськами. Але не через вади з вимовлянням слів, а через дії і ганьбу, яку принесли разом з собою. Він захищав інтереси країни, вони непогано доять бюджет країни. Взагалі, те, що кремлівська пропаганда тішиться вбивством Андрія Парубія як націоналіста, як патріота, як людину, яка була не лише на майданах, а й у владі, і довела своїми діями, що вона захищає інтереси України, показує тільки одне. Він для них ворог. Ні Ваня Баканов, ні Саша Трухін, ні інші представники цієї камарілі, до речі, на яких замахів не було і не буде, тому що вони не потрібні, вони не заважають Росії. І вони не є ворогами руського міру. Не буде замахів і на тих, хто розкрадає бюджет, не буде замахів і на тих, хто пропонує какая разниця, або давайте замиримося з Росією. Бо вони корисні Росії. Андрій Парубій був людиною принципів. Коли сталося вбивство Каті Гандзюк, і опозиція вимагала в парламенті, щоб була створена Т С К, а коаліція дуже цього не хотіла, тому що боялася, що це буде використано в передвиборчих історіях і буде бити по рейтингам. У нас завжди всі думають про рейтинги, на жаль. А тоді коаліція хотіла, щоб їх людина очолила комісію Т С К по вбивству Каті Гандзюк і інших, переслідування інших активістів. А опозиція хотіла, щоб кожен представник від їх партії. І тоді Парубій запропонував мене. Це погодила і коаліція, і опозиція. Ну, тому що всі знали, що я буду казати те, що є, а не те, що хтось хоче, і як безпартійний я був нейтральний. Але мої позиції, принципові позиції знали. І Парубій сказав, що я своїм ім'ям гарантував, що ти будеш порядним і незалежним. Я сказав: Андрій, ну ти ж мене знаєш. Він говорить, тому і запропонував. Після того, як ми звітували Верховній Раді по вбивству Каті Гандзюк, по роботі Т С К, у нікого не було претензій до нашої роботи. Навіть спільнота, хто вбив Катю Гандзюк, погодилася, що ми зробили все можливе і неможливе в рамках своїх повноважень і навіть назвали тих, хто причетний до вбивства, хто що порушив, що треба робити, які заходи треба провести. Це було вперше таке в історії Т С К, коли ми запропонували все і частково з цього було частково виконано. А Андрій тоді сказав: дякую тобі, тобі, що ти не розочарував. Коли я повернувся з фронту, то Парубій був одним з перших разом з Умєровим, окрем, кожен окремо, Умєров, а Маша Іонова а, і Чубаров, вони тоді кожен окремо запропонували допомогу в лікуванні. Просто так. Без, як, за, без будь-яких зобов'язань, тим більше, що я не був прихильником і, ну, якби не є членом їх партії. Але людяність залишалася в ньому на першому місці. Порядність, людяність і простота. Він дуже був проста людина. Ще раз кажу, вбивство Парубія – це політичне вбивство ворогів України. Кожен, хто займається активізмом, хто займається, займає проукраїнську позицію, правда патріотичну позицію, повинен розуміти, що він під загрозою. Замахи на патріотів України будуть, на корупціонерів ні. Бо корупціонери допомагають Росії знищувати Україну. А Андрій, Андрій залишиться в історії України як людина, яка поклала своє життя на те, щоб Україна існувала. Вічна пам'ять Андрію, і помста за нього повинна бути жорстка і швидка. Згадайте сьогодні ввечері Андрія Парубія і згадайте людину, яка жила в ім'я України. Він того вартий.